Сьогодні поговоримо про форзицію. Це морозостійкий чагарник, який завдяки своїми яскравими квітками є справжньою окрасою саду, що оживляє після зими. Цвіте форзиція дрібними та численними жовтими квітами, що зазвичай складається з чотирьох довгастих пелюсток, зібраних у трубочку біля основи. Квітки розвиваються на старих пагонах минулого року, і після припинення цвітіння кущ покривається зеленим листям, не менш численним і барвистим. Листя може бути як зеленого забарвлення, так і строкатого. Висота дорослого куща досягає до трьох метрів. За форзицією нескладний догляд, це невимогливий до субстракту чагарник, він може рости на будь-якому садовому ґрунті. Посадка форзиції – це простий процес. Кущ потрібно висадити на сонячну або частково затіненому місці, захищеному від вітрів. У форзиції неглибоке коріння, тому навколо куща варто розкласти мульчу. Після періоду цвітіння кущ слід обрізати, щоб він краще розростався. Форзиція потребує інтенсивної обрізки, її потрібно робити після припинення цвітіння, залишити на гілочках один-два бутони. Також слід видаляти верхівки молодих пагонів, що відростають, що забезпечує кращий розвиток форзиції. Кожні кілька років робіть обрізку, що омолоджує, обрізаючи старі гілки зрілих кущів. Але якщо хочете, щоб рослина рясно цвіла, не перестарайтеся з обрізкою. Форзиції можна надати будь-яку форму. На сьогоднішній день навіть вирощують форзицію на штамбі. Форзиція дуже легко розмножується. Розмножують форзицію напівдерев'яними живцями, які збирають влітку, або задерев'янілими живцями, отриманими восени. Живцювання форзиції – процес нескладний. Форзиція – це справжня прикраса саду, яка вражає своїми квітами. Різні сорти допоможуть створити гарний дизайн в саду. Форзиція – це справжня перлина весняного саду, що освітлює його яскравими золотистими квітами.